Початку року за матеріалами співробітників оперативних підрозділів фіскальної служби у Запорізькій області розпочато шістдесят три кримінальних провадження, шістдесят одне з яких – це тяжкі та особливо тяжкі злочини у сфері економіки. Близько половини усіх викритих правопорушень стосуються ухилення від сплати податків у великих розмірах. Про це розповів заступник начальника оперативного управління ГУ ДФС у Запорізькій області Богдан Красюк.
Всего в текущем году э, материалы по восемнадцати фигурантам уголовных производств направлены в суд, в том числе двенадцать с обвинительным актом и шесть фигурантов в- использовали норму Уголовного кодекса, позволяющую избежать наказания э, путем полного погашения причиненного гос- государству ущерба. Всего же по материалам уголовных производств в текущем году э, возмещено э, более двенадцати миллионов гривен.
У сфері протидії незаконному обігу підакцизних товарів у єдиному реєстрі досудових розслідувань обліковано десять проваджень за частиною третьою статті двісті четвертої Кримінального кодексу України та три провадження за статтею сто дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України. Крім цього, ліквідовано вісім підпільних цехів, які спеціалізувалися на виробництві фальсифікованих алкогольних напоїв. Із незаконного обігу вилучено товари підакцизної групи на суму двадцять чотири мільйони сімсот двадцять чотири тисячі гривень.